Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. У них сьогодні прем'єра, вони трішки хвилюються. А ви знаєте, як передається їхнє хвилювання мені, ведучому. Ну, я тримаю себе в руках. Сьогодні в мене в гостях Анастасія Бунич, керівниця філії «Veteran Hub» у Вінниці. Настю, доброго дня.
Доброго дня.
А також Ірина Килимник, програмна менеджерка цього проєкту. Ірина, добрий день.
Доброго дня.
Сьогодні маємо всього лише 20 хвилин для того, щоб розповісти, пояснити і зробити акценти на тому майданчику, який у нас в Вінниці вже є. Він займається дуже серйозними роботами, дуже серйозними проектами і я би так сказав, з дуже відповідальними людьми і родинами, які практично і приходять до вас, для кого і для чого ви практично працюєте. Отож, Анастасія, перше питання до тебе. Скажи, будь ласка, скільки у Вінниці Veteran Hub вже працює?
Veteran Hub у Вінниці працює вже майже 3 роки. Ми відкрилися у вересні 2020 року. Щоправда, мали в невеличку перерву на кілька місяців з початком повномасштабного вторгнення. Працювали дистанційно, потім простір вже відкрили заново у червні 2022 року і продовжуємо працювати.
Він відкрився на хто був, скажімо так, перший момент, перший імпульс, який і дозволив, або навпаки, який спонукав до відкриття Veteran Hub у Вінниці?
Це було розширення діяльності організації, яка вже працювала в Києві. Перший Veteran Hub був відкритий у Києві у 2018 році, і згодом команда зрозуміла, що потрібно розширюватися, адже такі послуги, такі можливості потрібні не тільки тим, хто живе в Києві, а і в інших містах. Тому у вересні 2020 році з'явилися ще два нових простори, один з них у Вінниці, інший тоді був у Дніпрі.
Сьогодні виходить тільки три на всю Україну.
Всього зараз два, тому що Дніпро закрили з початком повномасштабного вторгнення через безпекову ситуацію.
Є бажання, можливість розширювати. Адже ми чудово розуміємо, ми зараз перейдемо до другого запитання, до безпосередньо, які послуги надає Veteran Hub. Так ось, попит є великий, наскільки я розумію, попит, соціальний попит є дуже великий. Є така можливість розширитися? Наприклад, на, як ми кажемо, Західна Україна, а правильно говорити, територія На захід або в більш західні території України?
Угу. Дивіться, в нас зараз є два простори у Києві і у Вінниці. Так само є два мобільних офіси, які функціонують в Київській області і в Вінницькій області. В процесі відкриття мобільний офіс у Дніпропетровській області.
Угу.
Так само ми маємо партнерські простори плюс-плюс у 8 містах України. І лінія підтримки працює по всій країні, тобто ми закриваємо запити на консультації по всій країні онлайн. Стосовно розширення хабів, я поки не готова говорити, але знаю точно, що вони потрібні, і ми в майбутньому розглядаємо таку можливість відкрити ще хаби в Україні.
Це буде вирішувати Київ. Центральна.
Це вирішується командою, так, яка за це відповідає.
Угу. А скажи, будь ласка, одразу хочу тебе попросити два моменти. Момент, де ви знаходитесь, ваша адреса і телефон для того, щоб до вас могли дозвонитися, поставити своє запитання або дізнатися, що, де, як і коли.
Veteran Hub у Вінниці знаходиться на Старому місті, це вулиця Славетна, 29, колишня назва 8 березня, тому навігатори можуть ще не видавати, тому коли вводите Славетна, 29, може бути 8 березня, 29.
Угу.
І наш номер телефону 067 348 28 68. Це лінія, яка працює кожного дня з 9 ранку до 9 вечора. На неї можна телефонувати з будь-яким запитом, коли щось потрібно дізнатись про Veteran Hub, або отримати консультацію, чи зв'язатися з кимось з працівників. Можна дзвонити туди, і адміністратори допоможуть і сконтактують з тим, хто потрібен.
Це <clears throat> номер наш вінницький чи це номер загальноукраїнський?
Це загальноукраїнське. Є один номер для зручності комунікації, для того, щоб люди не плутались, не дзвонили не в той хаб, який їм потрібен. Є один єдиний номер, на який можна з будь-яким питанням зателефонувати, і вас контактують з тим, хто треба.
Тобто грамотно буде зателефонувати, сказати: "Добрий день, я з такого-то міста".
Угу. Так, вас це запитають обов'язково.
І це набагато простіше.
Так, адміністратори обов'язково запитають.
Окей, так, підключаємо до розмови Ірину. Так, тобі не вдасться 20 хвилин просто відсидітись і посміхатись. Іра, скажи, будь ласка, які послуги, основні, я би так сказав, які основні послуги надає Veteran Hub у Вінниці?
Veteran Hub надає такі послуги, як юридичні, психологічні, послуги з пошуку роботи, а також організовує різноманітні заходи для того, щоб наша аудиторія могла, як і, скажімо, якщо це творчі майстер-класи, розслабитися, а також навчитися, тому що в нас є, наприклад, навчальні заходи, є лекції, є юридичні семінари. Ось, в основному це юридичні, психологічні і різноманітні заходи.
А для того, щоб вони у вас відбувалися, напевно, ви запрошуєте, я не думаю, що ви маєте в штаті, правда? Напевно, зараз всі так роблять. Ви запрошуєте до себе тих самих представників юридичного напрямку, ви запрошуєте психологічного напрямку, чи навпаки, чи у вас всі ці люди вже є і вже команда, якби, ну не те, що сформована, а вже Основа команди вже є.
Угу.
Як тут відбувається, Настя?
Я відповім. Дивіться, у нас є консультанти, ті от основні послуги, які ми надаємо, фахівці з цих напрямків є нашими працівниками і є членами наших команд, тобто вони в нас в штаті.
Тобто це не фрілансери?
Ні, це наші працівники.
Угу.
В кожній команді є працівники з напрямків психологічного, юридичного. Умовно, є команда простору у Вінниці, це юрист, психологи, так, які знаходяться безпосередньо у просторі, до них можна прийти з понеділка по п'ятницю з 11 до 19 години, вони зустрінуть, нададуть консультацію. Стосовно юридичних консультацій, це первинне юридичне консультування. Ми не йдемо в суд, не супроводжуємо в суді, в нас немає адвокатів, але дуже багато питань можна вирішити насправді досудовим шляхом. І в цьому допомагає наш юрист, він допомагає знайти, де треба взяти довідки, куди піти, з яким запитанням, чого не вистачає в пакеті документів, зрозуміти, чому так чи інакше отримана відповідь і що далі з нею робити. Психологи у нас в просторі знаходяться кейс-менеджери, це ті люди, які надають первинне консультування, можуть підтримати в кризовій ситуації, також збирають первинне психологічне інтерв'ю. І якщо людині потрібна вже довготривала психотерапія, у нас є тут вже партнери, в яких ширше коло психотерапевтів, серед яких наші психологи із Veteran Hub, ті, які працюють у нас стаціонарно, підбирають і допомагають сконтактуватися клієнту із його терапевтом, який буде вже працювати з ним надалі. І тобто таким чином потім супроводжує, збирає зворотній зв'язок і продовжує підтримувати людину доти, доки їй це потрібно.
Тобто виходить, що по основним напрямкам у вас є основні люди, ну дозволь, я так скажу.
Угу. Звісно, так.
Тобто ви не шукаєте бігом-бігом, давай ми зараз когось знайдемо, там психолога чи юриста, там.
Ні-ні-ні. Ні, у нас до цього це все передбачено, до того ж на різні формати отримання послуг у нас є різні фахівці, різні команди.
Угу.
Тобто, умовно, у нас є команда мобільного офісу, в якій є свої консультанти, які тільки працюють на виїзді і тільки з тими клієнтами, які звертаються до мобільного офісу. Є команда послуг у Вінницькому хабі, яка працює з клієнтами, які приходять наживо у Вінниці, і є команда в Київському хабі, є команда лінії підтримки. Тобто це різні фахівці, але які працюють за однаковими стандартами, які однаково фахові і однаково якісно працюють.
Угу. Ну і тепер логічно буде запитати і почути від вас, хто є вашою цільовою аудиторією.
Наша цільова аудиторія – це ветерани, захисники, їхні рідні і близькі, рідні і близькі загиблих героїв, рідні і близькі тих, хто знаходиться зараз в полоні або ті, хто повернувся з полону, і також працівники силових структур. До того ж, важливо зазначити, що Дуже часто партнерки або партнери захисників, ветеранів, які не знаходяться в офіційному шлюбі, не вважають можливим для себе прийти отримати послугу. Це не так. Ми не вимагаємо документа підтверджень,
От я хотів якраз запитатися про документи. Угу.
якщо ви не знаходитесь в офіційному шлюбі, а просто знаходитеся в стосунках або в цивільному шлюбі, ви вже є нашою цільовою аудиторією, бо ви є важливою частиною життя людини, яка захищає нас. Тому для нас це важливо.
Я хочу ще додати, що також не знаю, що нашою цільовою аудиторією є сім'ї поліцейських і поліцейські, рятувальники, добровольці, ті, хто воює з 2014 року.
Угу.
Тобто ось ця аудиторія також наша. Ми їх запрошуємо до нас в хаб Славетна, 29.
Достатньо зателефонувати або прийти. Я знову-таки повертаюся до моменту документів.
Угу.
І нічого не треба пред'являти.
Існують моменти, коли потрібні документи вже для роботи з юристом. Тобто це не для того, щоб юрист перевірив вашу особу, а для того, щоб він допоміг сформувати запит і взагалі зрозумів, що у вас є і що треба далі.
Угу. Щось з документами, так. Угу.
Ми не просимо документів. У нас є така штука, як ми реєструємо на вході, для того, щоб зберігати в себе, знову-таки, для статистичних даних і для подальшої можливості зв'язатися. Умовно, ви щось забули в просторі або щось сталося, ми маємо перетелефонувати і повідомити людині. Так? Ми збираємо дані для реєстрації в себе всередині форми і номер телефону просимо так само, але не просимо документів. Тобто людина може, якщо це військовий, він може прийти і назвати свій позивний, і ми зареєструємо в себе в базі його за позивним, і це не проблема абсолютно.
Угу. І цього достатньо буде.
Так, звісно.
І цього буде достатньо.
Ще можна додати з приводу юридичних послуг.
Кажи.
Ми, получається, надаємо, консультуємо, ми готуємо людину. Наприклад, якщо потрібно в судовому порядку вирішити щось, наш юрист, він готує, він допомагає підготовити документи, тобто, але він не
Не супровід. Не супровід. Угу.
безпосередньо виступає в суді.
Важливо, до суду ми не готуємо документи, ми допомагаємо саме, що первинне.
Збір. Збір і підготовка.
Так.
Тобто кейс. Ви робите кейс.
Так. Це первинна. Вторинною ми не займаємось, не маємо такої можливості.
Угу. Ну, є інші організації, які можуть це зробити, які можуть допомогти.
Так, звісно.
І та сама безоплатна правова вторинна допомога.
Звісно, так.
До речі, дуже-дуже давно не бачив. Запрошую, пані Марино, запрошую вас на ефір. Заходьте до нас, давно вас не бачили. Трішечки, Анастасія, трішечки вже дала відповідь на моє наступне запитання. Це форма отримання.
Угу.
Ти сказала, що це безпосередньо у просторі можна. Так? Які є ще форми отримання консультацій, допомоги або інших отримання послуг, як ви називаєте це?
Угу.
Отже, є три формати отримання послуг. Це офлайн безпосередньо в просторі. Знов-таки, вулиця Славетна, 29, з 11 до 19 з понеділка по п'ятницю консультанти там чекають на вас. Так само у нас є мобільний офіс, який надає ці ж самі послуги на виїзді. Знов-таки, людина телефонує за номером телефону 067 348 28 68. Адміністратор перескеровує на консультанта, який має виїхати до людини надалі. Консультант зв'язується і вони домовляються з клієнтом вже про зустріч. Це команда окремо, знов-таки, в них є автомобіль, в них є водій, і вони їздять по Вінницькій області, надають консультації тим, кому це потрібно. І так само є можливість в кожного українця, в кожного з нашої цільової аудиторії, з будь-якого куточка України отримати послуги на лінії підтримки за цим самим номером телефона.
Угу.
Єдине, що у лінії підтримки тут бонус плюс, бо вони працюють кожного дня без вихідних з 9 ранку до 9 вечора. Тобто можна отримати консультацію там в суботу ввечері без проблем.
Ну, це треба тільки запам'ятати, що тут не 24 на 7, як ми звикли вже говорити, а тут з 9 до 9, але кожен день.
Так. Угу.
Кожен день з 9 до 21.
Кожен день, так. І мобільний офіс працює з вівторка по суботу для того, щоб дати людям, які там працюють у звичайний день, в суботу отримати консультацію, тому в них трошки зміщений графік.
Угу. Напевно, окрема графа, окремі заходи, окремий сценарний план, це я вже до тебе йду, Ірино, це стосується безпосередньо саме дітей. Мені так чомусь здається. Діти найважча, ну ми дорослі знаємо, діти найважча аудиторія. З ними дуже важко говорити. В даному випадку, якщо мати на увазі, що діти можуть мати ту чи іншу травматичну історію, з ними дуже важко і дуже-дуже обережно треба робити. Які заходи ви вже запропонували діткам і які ще плануються? Можеш сказати?
Так, у нас щовівторка проходить майстер-клас з акварельного живопису. Щочетверга у нас проходить декоративна майстерня. Також в партнерстві ми проводимо інші майстер-класи, творчі зустрічі і так далі. Але хочу сказати, що не менш важливою є аудиторія саме дорослих. І, наприклад, щоп'ятниці у нас відбуваються творчі заходи для дорослих. Це для партнерок, для дружин, для сестер, в тому числі і для ветеранів. Ми їх запрошуємо також на наші заходи. Наприклад, планується з 23 серпня курс саме академічного малюнку, це 12 навчальних заходів.
Ми також запрошуємо нашу аудиторію зайти, ознайомитися з цією інформацією у нас на сторінці Veteran Hub в Фейсбуці. І, наприклад, які заходи ще ми плануємо, це 7 і 14 вересня, це зустріч з нашим юристом з приводу МСЕКу і військово-лікарської комісії.
7-14.
Так.
7-14 вересня. А як потрапити і дорослим, і дітям? Наприклад, вівторок, четвер – це діти, п'ятниця – це дорослі. Я так умовно зовсім кажу. Як потрапити? Є попередній запис? Немає. Можна прийти, просто зателефонувавши, чи навіть не телефонувавши, а прийти за адресою. Як у вас це відбувається? Яка форма?
Ні, у нас є обов'язкова реєстрація, тому що нам потрібно підготувати кількість місць і так далі. Тому обов'язково сходите до нас на Фейсбук-сторінку, відкриваєте саме ту подію, яка вам до вподоби, і реєструєтеся. Перед подією ми всім телефонуємо, повідомляємо і нагадуємо за цю подію, на яку людина зареєструвалася.
Угу. Я зайшов на вашу сторінку, я не реєструвався. Я побачив, що у вас там буде відбуватися, які у вас там заходи будуть відбуватися, і відверто вам скажу, знову-таки це роблю я такий анонс. Напевно, вже група повністю набрана, але на цьому тижні розпочина, або вже, напевно, і працює. Оце треба, вже працює, да? Вже працює. Вже в Veteran Hub знімають кіно. Кажу це з посмішкою, мені дуже цікаво, що в результаті вийде, і я саме по факту, на результат, я, скажімо так, пішов, і я вже на результат, я вже запросив і роблю невеличкий анонс проєкту «Часу змін». 21 числа тут має бути представниця з Veteran Hub, яка зараз проводить і в результаті знімає кіно, вчить, пояснює, формує. Ну, і так. Я не знаю, що вона там робить, мені дуже цікаво.
Хочеться сказати, що це наші партнери, це, власне, не є представниця, це просто партнери, які ініціативна група, яка запропонувала провести такий проєкт саме з нашою цільовою аудиторією і, власне, на нашій території.
Угу.
Ми також чекаємо їхнього кінцевого, фінального
Угу. Що ж це, що це буде?
фільму. Так, він відбудеться в п'ятницю, відповідно, будемо дивитися.
Вам теж цікаво. Ну, а вона в мене буде в понеділок. Ну, принаймні, так обіцяла, я не знаю.
Ну, ми побачимо раніше.
Ну, <laughs> хто би думав, хто би да. Окей, ми маємо, ну, буквально ще одну хвилинку. Анастасія, Ірина, що зараз давайте спробуємо використати по максимуму наш майданчик, що є найбільш необхідним зараз для Veteran Hub? В чому є найбільша потреба? В кому, можливо, є найбільша потреба? Звертайтеся, я дуже сподіваюся, і що вас почують і, можливо, отримаєте нормальний фідбек.
Найбільша потреба Veteran Hub є, мені навіть дуже складно сказати про потреби, бо
Бо у нас все є. От ти скажеш, все є, я тобі не вірю.
у нас все є, у нас все добре. Єдине, що у нас немає, ми зараз в пошуках HR-менеджера і психолога, тому якщо нас слухають такі люди, ми будемо дуже раді бачити в команді наші вакансії.
А які вимоги, до речі? Має бути спеціальна освіта, профільна освіта?
Вимоги, опис. Обов'язково. Так, обов'язково. Є вакансії у нас на сайті опубліковані, до кожної вакансії є опис. Читайте, якщо ви підходите, якщо ви бачите там себе, надсилайте резюме на адресу, яка вказана в посиланні. І так само ми маємо необхідність дуже велику в тому, щоб до нас більше і більше приходили люди, які відносяться до нашої цільової аудиторії. Ми дуже чекаємо ветеранів, захисників, їхніх родин завжди. Ми з радістю надаємо наші послуги, надаємо наш простір, чекаємо просто в гості, чекаємо на відгуки і хочемо бачити більше і більше людей і приносити більше і більше користі їм, тому що ми, власне, для цього працюємо. І чим більше ми зможемо підтримати ветеранів, захисників, їхніх родин, тим більше будемо ми щасливі і працювати ще більш натхненно.
Обов'язково маю сказати, що Veteran Hub у Вінниці працює і всі ці проєкти, і всі ці послуги, як кажуть дівчата, він надає абсолютно безкоштовно. Тому питання стосовно ціни або питання стосовно як, де, взагалі просто відпадає. Його просто нема, від слова нуль. Немає його. Я щиро дякую, маємо виходити вже з ефіру. Я щиро дякую сьогоднішнім своїм гостям, а саме Анастасія Бунич, керівниця філії Veteran Hub у Вінниці, і Ірина Килимник, програмна менеджерка цього проєкту. Сьогодні були, розповідали, закликали, говорили, де вони знаходяться. Так що вони вас чекають у гості, а я чекаю наступних своїх гостей. Отож, залишайтеся разом з нами, через декілька хвилин ми знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.